Прийшла я в свою галерею. <laughs> Галерея. Сіла і любуюсь. Гляньте. Попробувала, по капельки підлила. Багато не поливаю, по чуть-чуть, он даже видно, бачите, по чуть-чуть кружечкою так от взяла, тепленькою водичкою полила. Ну, ці такі цікаві помідори, такі вони, слухайте, з зубчиками. Зараз я встану, бо я тут вмостилася і сижу, любуюся. Все росте, все добре. Може, воно хоче, щоб я тут оставила його. Чуть-чуть сонечко сходить на дворі. Ну, це, як ви розумієте, я в літній кухні. От. Пахне. Отако чуть-чуть торкнуся листочка. А, які запахи. Мої пепіночки, це ті, що не висаджені в стаканах. Оце вони саме більше стресують, тому що їм вже давно треба в землю, там страшне яке велике коріння. Вони всі з цвітом. Ой, гляньте, яка жимолость. Боже, все пропало. На дворі я вам не хочу нічого показувати, тому що там страшне, що робиться. Я розтопила грубочку. Розтопила грубочку. Бачите, тут кожен сорт перегороджений, бачите, щоб не попутати, так само я буду їх і висаджувати. От тут одні, тут другі і тут два сорти. Ну і ці вже посажу. Ще буде 3 дні мороз, 2 дні мінус 4, один день мінус 3. Отак. Те, що йому тут добре, то добре, але ж мені це не добре. І треба, щоб вони росли так, як треба, щоб росли. Ці гарненько підросли маленькі. Це сорт хурма. Дивіться, що я вам покажу, що я побачила. Тоже треба терміново в теплицю, прям терміново. Гляньте, ну, цвіт виходить. А, яке пепіночко моє. Але бачите, таке воно, листочки такі пушистенькі, ростуть. Оці я зразу як перенесу, не хочу просто тягати з цими. Я перенесу, прямо в той день пересаджу. Цьому то взагалі, бачите, які гарні листочечки. О. Тут же є йому де корінчики розложить. Це я знаю наскільки, літрів 20, може більше. Ну, а ці маленькі стоять поки що. А ну, я гляну щось. Ну, корінчики, бачите, вже видно. Ну, мусить потерпіть, потерпіть, мої дорогенькі, я вас пересажу в перший день при можливості, як перейдемо в теплицю.
Листочки не страшно, що скручені, вони в великому, великому, бачите, розкручуються. Ой, який циганський табор. Ні, це моя галерея золота. Золотий фонд. Ой, ну і що? Тож не будемо плакати. Природа, що хоче, те й витворяє, ми не можемо нічого поміняти. Знаєте, добре, що їх повикопувала. Вони зараз будуть знову стресувати, але ж я їх в теплиці оброблю зразу знову антистресом. Бачите, які вершечки. О, всі з цвітом. Ну нічого. Чуєте, як тріщить в грубки? Я прикрила нижню дверку, щоб воно там сильно не горіло. Вже не треба, я трошки підложила, вже більш не треба. Тут дуже економно топить, воно багато не бере і зразу прогрівається. Оці в теплиці підживлю кропивою. Тоже капелючку полила, бачите? Пообломувала нижні, нижні завжди виходять порожні, пустоцвіти. Тут у мене шість, бачите, шість. Мала посадити два, а це сьомий. Оцьому саме лучше виходить. Він саме більше був в стакані, а ці раніше висадила. Ну нічого, будуть все толково, буде все, все з толком, все зробиться. Отаке. Піду я зараз в теплицю. Там треба все порозкривати, тому що я тільки що заглядала, там плюс 18, а зараз чуть-чуть сонечко пробивається, то там буде. Вчора було 30 градусів, уявіть, на дворі мороз, а там 30 градусів, тому що була сонячна погода. І за рахунок того, що вдень прогрівається дуже земля, теплиця, то й воно й не боїться морозу, знаєте. Даже ті три огірки експериментальні в мішках, вони в мене ростуть. Не знаю, як вони ще ці 3 дня витерплять, но поки що з ними все добре. Кожен сорт інше. Дивіться, тут таке листя, тут отаке листочки, бачите? Похожі до цих, а ці взагалі, як якісь казкові з лісу. Боже, як я хочу поїхати в ліс. Я вже договорилася з Людою, племінника мого дочка. Ой, <laughs> що я кажу? Племінника мого жінка, Люда. Кажу, як підсохне, поїдемо в ліс. Кажу, каже, добре. Кажу, на моїй машині. Вона каже, ні, на моїй. <laughs> Кажу, добре. Бачите.
Треба вже бор давати, щоб держався цей цвіт, щоб не пообсипався. Все в мене є куплене, все в мене приготовлене. А ну дайте, ну я вам зараз покажу. Тут я витирала стола, бо порозльопувала. Дивіться, в мене є гумат калію, я купила, плюс бор. Бачите? О, тут інструкція, розведу так, як треба. І в теплиць оце змішаю із цим. Дивіться. Бачите, Британія. То в мене, дивіться, отаких всяких купок в мене море, море. Оце від морозу, оце від морозу, антистреса. Оцім я буду ще обробляти на дворі оці свої вишні. Ой, вони, напевно, пропали. Вони були обліплені всі в снігу, ті китайські вишеньки. От, оце сюди, оце сюди. От. І забіон це я ж їм обробляла, щоб ви побачили мої царські корони. То хто любить квіти, то плакав би, бо я плакала. Отаке, так що в мене є оце куплений дуже хороший цей бор, плюс гумат калію. Я добре не дочиталась, чи їм по листу, чи їм треба обробка насіння, обробка по вегетації, тобто по листу замочування розсади, обробка теж по вегетації, замочування, ну тут пише про все. Значить, дивіться, помідори, огірки, перець, можна насіння, бульби замочувати і обробка по вегетації, тобто по листу. Дуже добре, дуже добре. І оце добавлю, бо ж теплиці зараз як буде тепло, то в теплиці буде пекло. От, то я таке купила, але треба ще купити. Це я брала, дівчатки, кому треба таке, може, теж така проблема в теплицях, то я брала в Епіцентрі. Пише «крапля життя», бачите? От така штука. Імунітет до спеки. А це уже типа тої самої фірми до холоду. Оце цим, що я обробляла перед морозом. І буду ще раз вишні обробляти. От, але в теплиці буде це і це. Отаке. Добренько, на цьому все. Може, кому треба, то і оце я брала у цьому, в Епіцентрі. І те для холоду, все брала в Епіцентрі. На цьому все. До слідуючого відео. Дивіться, пишіть, лайкайте, коментуйте, поширюйте, може, знайомим. От.
Щоб трошки розвити мій канал, бо він так пасе задніх, капець. Вообще. Даже половини того, що треба, у мене немає. Даже половини немає. А канал з 17-го року. Допомагайте, будь ласка. Добренько, на цьому все. Дякую вам щиренько. До слідуючого відео.